48-й день бройлікам. Оце у нас перша така партія, що вони майже на діодних лентах у нас виростають, якби. Ми їх трошки прорідили. Сьогодні субота. У нас якби там базар такий місний є. І ми якби так з кожної клеточки там буквально по одному, по два штучки якби забрали, вивезли. Їм так трошки краще. Ми зазвичай посадку меншу робимо, це раз зробили трошки більшу. Ну, але те, що ми прорідили, воно якби своє вже дало. Вони вже повністю на кукурузі в нас. У нас як такового от корма вже взагалі немає. Він закінчився десь, ну, десь так, може, дня 2-3 назад, плюс-мінус. Зараз глянемо, що тут у нас. Тут 58, 19, пол 17. От, деяким вроді би якби й жаркувато. Ну, я не думаю, що їм жаркувато. Я думаю, що плюс-мінус вони нормально себе почуваються. Зараз підемо далі, глянемо, як ті там поживають. Тут теж їх трошки прорідили. Там ще брудер є, там туди якби трошки розсадили, щоб їм більш просторніше було. Сьогодні субота, в середу починаємо забій. Оце тут така кількість. Це з тим учетом, що я ж казав, що я по одному, по два якісь клітки позабирав. Ну, там, де більше, де менше, якби я так особо не той. Я старався більше брати, а остальні потім доростуть. Тим більше, ми їх будемо десь так, ну, неділі дві ще так точно годувати.